Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга, і сьогодні я хочу подивитися, який мужчина у вас на порозі. Це може бути мужчина, з яким у вас вже є стосунки, може бути зовсім новий, може бути такий возвращенець і так далі. <laughs> Да? У кожного своє. Це загальний розклад на один варіант. Для того, щоб ви зрозуміли, наскільки цей розклад ваш, я буду робити для початку вашу сигніфікацію, що про вас покажуть карти, і тоді вже будемо дивитися на ух, король і королева кубків. <laughs> На пару. На пару, да? Будемо дивитися. Королева кубків емоційна, красива, пристрасна, добра, ніжна. Да? Ось про що карти говорять. Ну, зараз подивимося, в якій сигніфікації знаходиться ця королева кубків. Так. Хм. Парами все в нас виходить, да? Значить, що у нас карти показують? Що у вас тут зараз у ваших думках відбувається, да? Чим ви зараз живете? Ви тут стараєтесь ніби за щось втриматись, ну розумієте, що треба йти далі, да? Ось так. Ви чекаєте якогось результату. Можливо, це від якогось короля, від мужчини в даний момент, да? Ви можете чекати від якогось мужчини дій в вашу сторону. І це вас тримає, ніби перед тим, як зустріти когось іншого. Розумієте? Про що у нас тут? Сімка пентаклів. Ви ніби не бачите іншого, що відбувається, інших шансів. Да? От ви за щось старе тримаєтесь. От в голові вашій, от там, не знаю, от був там бивший, і він класний був, да, розійшлись, але там у нього такі якості були. І тепер от всі інші порівняно з ним, вони вас не цікавлять, вам, да, не цікаво з ними. Ви не бачите в них перспективи, ви всіх порівнюєте. Звісно, ви тут можете бути і одружена жінка, да, і ви тримаєтесь за цього партнера, хоча, може, і не дуже з ним щасливі. Може бути і така ситуація. Зірка. Може бути відстань між вами.
Тут може і бути все ок, просто ви чекаєте, і поки ви його чекаєте, ваше життя на такій міні-паузі знаходиться, да? Ви, вам треба от ці зусилля жити далі, якось там, там, не знаю, може за дітьми дивитись, за батьками. Оця рутина, вона вам дається складновато, тому що ви тут в, на відстані, в очікуванні якогось прогресу. Взагалі тут іде таке очікування прогресу для вас. Ось так. Ви чекаєте якогось прориву. Якогось прориву, якихось дій, можливо, по п'ятірці мечів е, військового мужчину чекаєте, бо це така карта військових. Е, або от мужчину, який пройде якусь свою трансформацію внутрішню і явиться перед вами в образі короля Пентаклів, да? І ви станете королевою Пентаклів, бо ви королева кубків, він... Це от любовна історія. А коли вже Пентаклі, це вже історія часто, да, показує саме чоловіка та дружину. І ви знову станете чоловіком та дружиною, ви з'єднаєтеся, цей статус ви будете відчувати, або ви з кимось тут познайомитесь е, таким статусним, да, що для перспективи з серйозними стосунками. Но тут є такий момент, що ви ніби хочете, щоб вам це от ніби впало на голову. <laughs> Да, от королева Пентаклів, башня. Вже я очікую, коли мені це впаде на голову, коли станеться цей прорив. Я не дію тут. Хоча діяти тут можна і треба. До прикладу, якщо це відстань, більше спілкуватись, більше взаємодії, по можливості, да, нагадувати про себе, слухати, що вам кажуть, да, бути активними. Якщо у вас нікого немає, ви чекаєте, що появиться мужчина, то ви маєте йти на ці побачення, десь з подружками гуляти, да, колесо фортуни, ви маєте крутити це життя. Нарешті, тому що ви тут тримаєтесь, ви не крутите його в даний момент. Єдине, тут, тут в кар'єрі, в роботі більш-менш мені показано, а от в особистому житті або мішають вам якісь упередження, то, що вже нікого не зустріну, да, там всі вони вже такі, я вже їх всіх знаю, та ну, там я вже пробувала, не, не треба. Або упередження того, що мужчина має там бути більш ініціативним, більш дієвим. Там у нас відстань, він мені не написав, я йому не інтересно, все, до побачення. Да? От від вас тут ніби в особистому житті вимагається більше дій, бо ви тут за якісь старі свої такі принципи тримаєтесь, за старі ідеї, яким має бути мужчина, баченням цього мужчини і так далі. Да? От в роботі тут більш-менш мені карти показують у вас.
<coughs> Знову тут, вибачте, четверка мечів, да, вісімка мечів. Для того, щоб покращити стосунки, знайти стосунки, щоб появився цей мужчина на порозі, треба хоча б встати і відкрити двері. Я не кажу, що ви там зовсім бездействуєте, не про це. Но саме от в особистому житті у вас от є якась така, якесь поняття консервативне, таке, що от патріархальне, да, як має бути, що от мужчина має там то-то, а всі не такі, або там порівняти з батьком своїм. От такі тут якісь ідуть, ідуть нюанси. Ну, давайте подивимось, розкриємо цю пару. Зустрінеться вона тут, давайте так карти прям гарно сховаємо, перетасуємо. Появиться у вас такий цей мужчина на порозі, якого ви чекаєте, чи інший буде, чи якщо це ваш мужчина, то, то він буде на вашому порозі. Зараз все узнаємо. Якщо ви себе впізнали, продовжуємо дивитися. Якщо щось з вами не резонує, не, не співпадає, відчуваєте, що не ваш розклад, то беріть якийсь інший розклад, дуже багато на каналі. Пошукайте, підберіть те, що вам підійде. Не треба кожен розклад, прям, якщо не співпадає, приймати на себе. Або приймати тільки те, що вам з нього подобається і підходить. Ви тут головна людина, для вас все. Так, мужчина на порозі. Дві карти, так, дві. Ну, така вся історія, да? Туз мечів на дні говорить про те, що мужчина такий, з яким ви захочете знати якусь ясність, зрозумілість, да? От, значить, з ним якась ситуація заплутана, або от ви хочете розставити всі точки над «і» і почати спочатку, або зразу зрозуміти, який, і не морочити собі голову. Да? От ви хочете ясно вступати, зрозуміло, в стосунки. Вас там якісь пусті слова взагалі не цікавлять. Да? Ось так. Ну, і який мужчина тут у нас іде? Король мечовий, може бути повітряної стихії, може бути по сонцю, місяцю чи по асценденту, може бути зв'язаний з законом, з юриспруденцією, з, це може бути лікар, ну взагалі він такий строгий, холодний, розумний. Я би сказала би, що Продуманий, да? <laughs> Такий от продуманий мужчина. Ну він теж хоче ясності, да? Тут у нас є мечі. Він теж хоче ясності. Так. Що в нього в думках цього мужчини? Що, от знаєте, я би так сказала, що він в думках думає, от я зараз прийду, появлюсь, да, і вскружу своїми якимись діями, собою цю жінку. Ну, може, ви вже знайомі, да? Або коли ви познайомитесь, на порозі він буде, це у нас ближчих декілька місяців на порозі. Я би по розкладу, по розкладу я би сказала би три-чотири місяці ближче. Він думає, що він може так от скружити там своїм якимось розумом, гумором, інтелектом, так, харизмою, що він вас може вскружити. Це таке може бути і перше враження, ну, якщо ви вже знайомі, да, то він е, хоче зараз так зробити, щоб ви розслабились. Хоче вас ніби розслабити, показати, що він надійний, що він стабільний, що він несе пентакль, що він несе туз мечів, да, що от я от такий чистий, як сльоза, мені можна вірити, я несу з собою якісь надії і сподівання. Ось в думках у нього. Ну, мене смущає ця троєчка мечів. От ніби дивіться, якщо б було б так з тузом жезлів, от він несе жезл, шанс, бажання щось почати спочатку, одні тузи у нас, або от це, якщо нове знайомство, да, він несе якусь новизну, енергію, ну тройка кубків і тройка мечів у нас тут є, да, воно говорить ніби про те, що в цього мужчини е, може бути хтось, да, може бути трикутник, від якого він погано відмовляється. Ну да, дивіться, який хитрий іде мужчина. По блазню, по сімці мечів, не хоче відповідальності, хоче цих, цю тройку кубків оставити. Четвертий кубок переходити на щось стабільне він не хоче, він хоче легкості. От він хоче кружити, от щоб ви, ви йому довіряли. Ну це омана, він ніби хоче, от дивись, все ясно, я несу пентаклі, я несу тут жезли, мечі, несу тобі тут. Ну, тройка мечів в нього на серці всередині. Це ще є бажання ще з кимось знайомитись, або він одружений, да? Хтось у нього ще може бути, або якісь переживання в нього тут глибокі. Не хоче, щоб його напрягали, понімаєте? Я отак скажу, щоб від нього чекали особої відповідальності. Що він тут боїться?
Що надовго попаде. От він боїться стабільності. Четверки, четверок він боїться. Він на троєчка хоче проскакати у нас, да? На легкості. Ну він би хотів би тут вас задурить. Отак, в думках у нього, да? Ем, він може і сам, звісно, в це вірить. Ну, мені здається більше, що це продумана стратегія. Ну, тут іде такий, походу, схоже на жонатого мужчину. Якщо це ваш, да, жонатий, <laughs> жонатий мужчина, то тут можна, ну дивіться, можна сказати, що він... Хорошо, давайте так запитаємо. І мені здається, що якщо тут ваш, ви пара, ви одружені, да, то тут якраз навпаки зради немає. І навіть якщо йому пропонуєш, він не хоче. А ну, правильно я розумію? Якщо він, якщо ви одружені, яка тут історія? Він, він тут що робить? Зраджує чи не зраджує? Тоже може, бачите, як історія? Ну, неправильно я поняла, треба уточнювати. Може і туди, в удовольствие. Ну, він тут хоче, теж вам голову. Ну, коротше, тут один мужчина у нас такий попадається, да? Там у нас був король кубків, король пентаклів, кого ми ждемо, кого, кого ми собі уявляємо, а вийшло зовсім інакше. Як урок якийсь, так? Який треба пройти, ясність здобути. Мужчина йде по легкості, хоче скружити вам голову, задурить, обмануть, що от там я помінявся, я вже не такий, да? Або там, якщо я новий мужчина, то я от дивись, який я розумний, який я інтересний, я, там, у нас може бути класна пригода, да? Ось так. Повір мені, повір. Ну що у нього на серці? Десятка мечів, тройка мечів. Да, у нього там ці стосунки е, з кимось, да, на ладан дишить. Якщо ви жена, то він може підгулювати, ну не включатися в ці стосунки до кінця. Або якщо там вже включився, то у нього вони можуть скоро завершитися. Якщо ви з таким екземпляром зараз зустрічаєтесь, да, його стосунки там складні, вони його мучать, але це не означає, що він з них вийде. Взагалі не означає і не схоже на це. Якщо ти з таким ви от у нас познайомитесь екземпляром по королю мечів, це може бути, кстати, возвращенець, який час від часу попадається вам на вашому шляху, то він такий не гулящий. Любить підгулювати. Ну я не бачу, що він по-серйозному гуляє. Це для нього така якась легкость, да, в удовольствие, якийсь постійний пошук нової дами. От розумний мужчина, толковий, з холодним расчетливым умом. Но ніже пояса у нього вже жезли йдуть, і там уже не дійствує його голова на нього. Понимаєте? От такий от Мужчина. Ви зовсім по-другому все бачите. Дивіться, яка у вас була сигніфікація. Ви бачите там королева кубків, король кубків, ніжність, ту, що він вам тут нав'язує, да? Якусь романтику. Ви хочете бачити біля себе короля пентаклів, а ви хочете бути королевою пентаклів. І швидше за все ви собі в це вірите, бо він іде ніби з пентаклем, да, якраз от вам це пропонує. І ви такі, о, це да. Ну ні, <laughs> ну ні, на жаль, ні. На жаль, тут тільки легкість. Він е, несе е, цей туз пентаклів, а на серці тут уже хтось є. Постійно може хтось бути. І це так може бути по кругу. Розумієте? Він такий плете якісь ці, це павутиння і сам в ньому вже трохи, я би сказала, і заплутався. Такий мужчина. Мужчина тут, ну, у нас я тут бачу баб. Ну так, от тут є жриця. Є тут жриця однозначно. Якщо ви загадали свого чоловіка, не треба зразу падати в паніку, можливо, розклад не ваш. Ну, для багатьох, да, тут мужчина є, у якого є жриця. Або він хоче вас зробити своєю жрицею. Тайна жінка, до якої можна прийти, яка не осудить, яка послухає, яка прийме. Да? Тайна жінка. Або, знаєте, як е, така час від часу появляється і предлагає стосунки, він може бути неодружений, але він не пропонує серйозності. Ось такий мужчина якийсь на порозі у нас не дуже. Хоча от по вашій сигніфікації, да, класно було, а от його сигніфікація не, не то уже. І що в нього тут в діях? Легкий флірт. Десятка жезлів. Що йому так тяжко дається відповідальність? Подивіться, дві десятки під відповідальністю у нього, да? Дві тяжких десятки, що йому відповідальність тяжко дуже дається в стосунках. Ну, він тут літає в облаках в стосунках. Постійно в якомусь виборі знаходиться. Тут прям може бути такий гульона конкретний. Лицар кубків теж часто про це говорить. У нього тут ці крилишки такі є, які говорять про його вітряність, його легкость. Він при-, прискакав, скружив. Е, хочеться так вірити, він гарні може слова говорити, е, гарні поступки даже може робити. І здається, що ну, така людина ну, не може якось там підвести. Але ні. Він його хватає от на скорічку, на чуть-чуть, да? Не може довго він бути в стосунках. Ну, хитрость біля десятки. Так, або він женатик у вас, да? І ви жена обманута або любовниця, або він навіть не заходить в це.
Не заходить. Обман іде біля десятки пентаклів. Біля сімейності йде обман, він не може. Він може показувати, знаєте, таке відчуття, що він може вести так себе, що, що ніби буде сім'я, буде. Я розведуся, взагалі на тобі женюсь, да? Бо що шістка кубків в кінці, от мені говорить, ніби у вас вже була взаємодія, і ця людина ніби вертається у ваше життя. Повернення цієї людини на вашому порозі. Нова людина, хочу запитати, чи вже знайома вам? Ах, от я, ах ти, який. Мені здається, що вже це для більшості це знайома людина, з якою вже ви це проходили. Ви вже проходили ці уроки, і ніби по шістерці мечів вже з них виходили, да, з цього диявола. І потім знов ця башня розрушає все. Разрушительный мужчина. І так вміє вскружити голову, так хочеться йому вірити. По дияволу дуже хочеться вірити. Людина дуже складно говорить, складно співає. А він тільки планами обмежується. Як ігри якісь грає. Ну не може без цього. Жертву у вас приносить. І ви знов чекаєте. Ну, дивіться, якийсь сценарій, да? Вертаємося до того, що було на вас. Ви в очікуванні його. Ви в очікуванні того, що от він поміняється, якось по-другому себе буде вести. А тут таке. Для багатьох це прям буде ситуація кругова, де ви ходите по кругу. Або він ніяк не розведеться, або він появляється час від часу, кружить вас, вашу голову, робить боляче і уходить. Ну, ви в надії, що може, ну, наступного разу буде по-іншому, що з цього щось вийде. Ну, така от історія. Ну, не вийде, карти показують. Ну, що з цього не вийде. Не вийде. Війна тут, бачите, така іде. Для нього не, ну, він не може брати до кінця відповідальність, не може. Для нього це не актуально. Він може е, робити якісь мілкі поступки для того, щоб вас скружити, але це не відповідально, не безвідповідально. Він собі залишає цю троєчку кубків баришень, да? Залишає свободу. Або він може, знаєте, казати, що ну, у нас вільні стосунки, ти можеш зустрічатися з ким хочеш, я можу зустрічатися з ким хочу. Ну, ось так. От що карти показують. Ну, явно нестабільний мужчина, і ще він іде королем мечів, ну, тобто він це добре розуміє. Він це робить спеціально. У нього в голові все ок. Він спеціально маніпулює, спеціально до вас приходить, визиває вас на якісь емоції. Що вам робити? Давайте пораду і будемо завершати. Не хочеться на такого екземпляра багато часу тратити. Що вам робити?
Ну, третю особу шукати, да? Чекати чистої, чистого кохання. На роботі зосередитись теж тут може бути. Вам треба тут продовжувати, оця карта вже випадала, продовжувати жити з любов'ю до себе, до рідних, до близьких. Вам треба не зупинятись жити. Треба не зупинятись жити. Бо у вас ніби така внутрішня, може там життя пливе далі, да? Ми його не можемо поставити на паузу, сказати, що боже, ми тут страдаємо, трошки там на роботу не вийду, да? Ну кому це цікаво. Всередині ніби все застряло. Виходьте з цього положення, жріться, якщо ви там є. Не вірте нічому. П'ятерка кубків, треба е, поховати це відчуття того, що от буде щось інше. Дивіться, тут опять троєчка, да? Скільки у нас тут троєчок? Троєчка кубків перед ним стоїть. Так і хочеться от вернутися в все, що було, де три людини, а то й більше. А треба й сюди йти в двойку кубків, де дві людини. Це боляче, це страшно, але треба ці мости спалити. Ці мости треба спалити. Від цього мага треба відмовитись. Тоді імператор прийде у ваше життя, розумієте? Не, не такий ось е, маніпулятор, а стабільний, дійсно, мужчина. Вам треба зосередитись на собі, на своєму житті, щоб пустити щось нове, попрощатись з цим. От прям через боль, тут не буде по-другому. Не брати трубку, якщо це там возвращення, забанити, да? Не спілкуватись. Через біль пережити це, поплакати, пострадати, але потім може вийти щось з цього інше. Можуть вийти інші стосунки, не з ним. Головне – любов тут до себе. Зверніть увагу на себе. Не зупиняйте своє життя, він собі живе свою життя, повірте. Ось такий розклад. Ну такий, знаєте, сьогодні, <laughs> не, не, не в рожевих окулярах, ну який є. Що карти показують, я вам все передаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, знаєте.